Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви завжди на каналі Пінчука Назарчика. Сьогодні буде відео про сонячну Одесу. Ми будемо прогулюватися районом Аркадія. Сьогоднішнє відео про відпочинок, відпустки, море та літо. Відвідати Одесу та показати її в одній серії ну просто неможливо. Тому я вирішив прогулятися по сонячним пляжам міста. Зокрема, відкрити таємниці славетної Аркадії. Сьогодні у моєму відео ви побачите, де я зупинився на цей час в Одесі. Коротко розповім про один із самих відомих туристичних та пляжних районів. Покажу ціни на відпочинок у 2025 році, які кафе, бари, ресторани можна відвідати. Проінспектую пляж, в які готелі можна заселитися. Завітаю у ресторан морепродуктів та покажу, як готує їх шеф-кухар, а також потопчусь на привозі. Окрім цього, покажу, де розміщені відомі нічні клуби Ібіца Ітака. Я прокатаюсь на чайці, повечеряю у чайці, сфотографуюсь з чайкою. Давайте будемо переходити від цих багатоповерхівок до моря. Для тих, хто хоче тісніше познайомитись з Аркадією та її відвідати, скажу пару слів. А точніше, навіть і покажу її. Тому не перемикайте і підпишіться на канал, якщо вам це цікаво. Ось так виглядає цей сучасний район. Аркадія – це курортний край міста Одеси, який розташований у приморській частині міста, неподалік від 5-7 станції Фонтанської дороги, відомий одноіменним парком і пляжем. Свою назву район дістав від гірського регіону Греції Аркадії, який, за легендою, є місцем суцільного щастя, спокою, миру на землі. Я думаю, що одна історія про Аркадію вам буде не цікава, то я лише коротко скажу, що район так названий тому, що у 1800-х роках тут було русло річки, яка впадала в море, і поряд проживали заможні люди.
Еліта тодішньої частини населення. Тут завжди був спокій та тиша. Його асоціювали з таким же районом, як у Греції. Тут, навіть неподалік, розміщене консульство Кіпру. Ну а тепер все по черзі. По приїзду у місто я розмістився в орендованому житлі в сучасному комплексі Альтаір. Він контрастно відрізняється від інших районів міста, так як це сучасний комплекс з усіма наявними і можливими зручностями. Будинок має закритий тип, гарна прибудинкова територія, паркінг, дитячий майданчик, заходи безпеки та консьєрж. Кому необхідний номер телефону власника, напишу на питання під коментарями. Ціна за одну добу 1300 гривень. Давайте піднімемось на поверх, і я швиденько все вам покажу наочно. Я буду проживати ось у цій квартирі. Тут сучасний ремонт, велике м'яке ліжко, гарний вигляд з вікна. Житло розраховане на 3 осіб. Тут всі умови: кондиціонер, санвузол, кухня з усіма зручностями. І ось такий балкон для вечірніх посиділок. А ось це вигляд на іншу сторону балкону. Так, дорогі друзі, виглядає тут посиділки на балконі. Ось бачите тих людей? Вони роблять те, що й повинні робити всі, коли отримують інформацію про 17 шахедів над містом. Дякуючи в лапках сусідній державі, яка надає нам спокій, особливо в Одесі, під час відпусток та відпочинків на морі. Дуже прикро. Але повертаємось у місто. Я із нетерпінням починаю свою екскурсію Аркадією. Щоб доїхати у вказаний район, вам необхідно знати деякі примітивні речі. Навігатор, скоріш за все, вас приведе на тильну сторону району, де розміщені відомі новобудови компанії «Каддор». Загалом, на пляж мається головний хід, тому це теж не буде помилкою. Адже там одразу гарний вигляд на море. Але я почну з головного входу. Головний хід – це під'їзд громадського транспорту з вулиці Генуезької. Загалом Аркадія відома гарним пляжем, нічними пляжними клубами. А сучасна його концепція – це ресторанно-розважальний комплекс з елементами торгівельних центрів. Тут самоти вам шукати не прийдеться. Засумувати теж ви не зможете. Фонтани, дитячі розваги – все є.
А це у місті Одеса, район Аркадія.
Ось це і є другий вхід на Аркадію. Саме звідси прийшов я. Він зустрічатиме вас різноманітною інфраструктурою із закладів громадського харчування та видами моря з пагорба. Тут гарні види на море, можна помилуватися кораблями, які стоять у карантині. На мою думку, у вечірній час, коли темніє, можна взяти із собою бінокль і подивитися вдаль. Дуже прикольно. Серед фонтанів Аркадії милиться всім відомий надпис, який є однією з головних локацій Інстаграму. Мабуть, в Одесі ви не знайдете дівчину, в якої б у інсті не було такого фото. Таке фото є і у мене. Заходьте, до речі, в інсту і до мене. Але біля них мене, як хлопця, зацікавив інший об'єкт. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що я. Це чорноморський ресторан морепродуктів з назвою «Чайка». Я скажу чесно, в ньому не снідав і не вечеряв, але повірте мені, і я вам рекомендую прийти сюди ввечері, адже він вас зустріне в стилі романтик, і ви будете свідками музичних вечорів, які тут часто проводяться. Рекомендую вам зараз відео поставити на паузу і ознайомтесь із меню та вибрати собі мідій або смажену рибку.
До речі, як пишуть в коментарях, цей фонтанчик теж балакучий, він музикальний. Але, як ви бачите, я прогулянку здійснюю в денний час, тому підтвердити цього не можу. Але думаю, користувачі не обманять. Пофотографувавшись біля чайки, я вирішив далі алеєю в бік моря. Якщо ви прогулюєтесь з дітьми, то вони вам не дадуть не зайти у Мармеладний кіт. Це спеціалізована точка продажу різного виду мармеладу, який розділяється за смаком, розміром, кольором. А який запах! Ну просто клас! Батьки, готуйте гаманці. Перед покупкою рекомендую звернутися до продавчині, оскільки вона знає багато різних смачних акцій. Якщо будете купувати і друзям, гарні знижки. Тут я купив жменьку солоденького і продовжив прогулянку. Але довго їсти не прийшлось. По обидві сторони алей надають свої послуги гральні локації для дітей. Це ось такі різноманітні стрілецькі тири, міні-картинги, кімнати шаху, кімнати сміху, каруселі, дитячі звичайні та надувні батути. Також тут розповсюджені ось такі пінкдейти. Їх дуже велика кількість. Є можливість виграти і ось такі м'які іграшки. Але на цьому це ще не кінець. Це тільки початок. По дорозі вас зустріне аквапарк Гаваї. Скажу так, температура у басейнах тут від 30 до 33 градусів. Тепленька. Ціни однакові по місту. Тому не шукайте дешевше.
Повірте, я порівнював. Тут є сейфи для зберігання речей, абонемент, напої. Скажем так, прикольно. Дорогі друзі, користуючись нагодою, попрошу вас задонатити на допомогу нашій армії. Адже саме завдяки їм ми можемо зараз вільно проживати в нашій країні, здійснювати ось такі прогулянки, насолоджуватись життям. Давайте на цей рахунок задонатимо хоча б по одній гривні на дрони. Це інвестиції в наше майбутнє.
То були збиті російські FPV.
Я думаю, що хто буде тут, то може самостійно надати кошти. А хто є з числа моїх підписників, може здійснити донат на картку, яку ви бачите на відео. А я продовжую. Сучасна Аркадія – це ресторани, дискотеки, кафе, бари, нічні клуби, аква та лунопарки, магазини вздовж морського узбережжя та пляжні. 2018 року на території курортного комплексу Аркадія відкрито першу станцію туристичної поліції для охорони публічного порядку в курортних зонах Одеси та області. Наскільки мені відомо, такого нема в жодній області. З усіх закладів, що були мною перелічені, я рекомендую вам відвідати Реберню, Чуросну, Хоплю картоплю. До речі, тут я і вирішив кинути свої бебехи та підгодуватись. Взяв картопельки по-селянськи, сосисок та кваску. Але скажу чесно, так собі. Просто перекосив. Мак буде поцікавіше. Але на любителя. Тому відмовляти вас не буду. Там є смачна кухня. Тепер я вважаю згадати про важкоатлетів. Чи, як то кажуть, важковиків. Це нічні клуби на побережжі для дорослих. Це славно відома Ібіца та Ітака. Тут увечері ще та туса.
Тут проводять свої концерти Тіна Кароль, Дорофєєва, Макс Барських, Ліза Лілі та Катя, та ще багато яких відомостей. Та і пляж тут теж відповідний. Якщо ви зайдете на сайт Ітаки та переглянете клубні фото, то ви одразу захочете його відвідати. Ну раз я вже заговорив про море та пляж, то не буду тягнути кота за хвіст і покажу вам його. Він виглядає тут ось так. Тут він вільний, міський. Ви можете взяти прохолодних напоїв та відпочивати. Тут дуже гарна і приємна атмосфера. Я теж вирішив проінспектувати воду та спустився до моря. Вода тут тепла та чиста, але є деякі водорості. Як на мене, то краще, ніж будь-де. Вони мене не напрягають. Протриматись на пляжі просто неможливо. І без лимонадику тут не витримаєш. Хто хоче більше отримати інформації про Аркадію, то можете скористатись ось такою екскурсією на таких транспортних засобах. Дуже комфортно і ваші ноги теж відпочинуть. Але я вважаю, що якщо ви приїхали на море, то скористайтесь гарним пісочним пляжем та позасмагайте. Все-таки ви на Аркадії. Якщо вам довелось приїхати з іншої сторони району, то не вішайте носа. Він буде виглядати саме так. Ви теж попадете на Аркадію, але через ось таку драбину. Тут ось такі видони та локація. Море видно з висоти. Тут починається траса здоров'я, і ви нічого не втрачаєте.
Траса здоров'я теж багата на розважальні локації. Тут мається також вихід до моря. І вам скучно не буде. Я, наприклад, відвідав ресторан «Чорноморка», де пригощають морепродуктами та стравами з них. Я був свідком, як для мене готують молюсків. Ви теж можете спостерігати і проконтролювати, яку саме страву і як будуть для вас готувати. Кому до вподоби інша кухня, наприклад, з нашого Криму, відвідайте кафе «Крим», який знаходиться поряд. Тут теж смачні та неординарні меню. Якщо ви будете задумуватись, де саме зупинитись, щоб відвідати Аркадію, запропоную вам готель «Морський». Тут вигляд просто на море. Але є ще один красень. Він не поступається зручностями. Це Ред Лайн. Тут готель, пляж, басейн, цілодобові вечірки та туси для молоді. Якщо ви поціновувачі подарунків, сюрпризів для себе та для друзів, обов'язково придбайте сувеніри на пам'ять. Тут досить розширена морська тематика, гарні підставки, бокали, різноманітні набори.
Коли я прогулювався Аркадією, то мені стало відомо деякі цікаві факти про неї. Я думаю, і вам вони стануть в нагоді у вашому багажі знань. Виявляється, на Аркадії проходили зйомки багатьох фільмів. Однак мало хто знає, що на місцевому пляжі зняли один з епізодів фільму «Смугастий рейс». В ході зйомок побудували спеціальну огорожу від тигрів. Проте одного разу один з них таки вирвався поза його межі і добряче налякав одеських відпочивальників. Людям старшого віку такий фільм дуже колись подобався. Також одним із цікавих фактів є те, що засновником пляжу Аркадія, на якому ми з вами зараз гуляємо, став бельгієць Еміль Камб'є. Чоловік під час роз'їздів Одесою пригледів гарну місцину для прогулянок, яка виводила прямісінько до узбережжя моря. Камб'є вирішив побудувати там ресторан під назвою «Аркадія». У радянські часи його перейменували на Південну Пальміру. 5 років заклад простояв пустим. Зараз від колишньої розкоші можна побачити лише її залишки. До середини 1950-х років біля входу до Аркадії обов'язково перевіряли квитки. Вхід був платним. Втім, пізніше його таки зробили безкоштовним, а ворота знесли. Закінчити прогулянку Аркадією ви можете трасою здоров'я.
Тут на Аркадії знаходиться траса здоров'я.
Це унікальне місце, де можна займатися спортом і насолоджуватися прекрасними пейзажами. З'явилася вона на початку 60-х років і з'єднує пляжі Ланжерон та Аркадія. Довжина цієї дороги становить приблизно 6 кілометрів. По трасі заборонено переміщення будь-якого транспортного засобу, який забруднює навколишнє середовище. Зате це ідеальне місце для велосипедистів, ролерів і бігунів. Для того, щоб забезпечити їм спільне перебування на трасі, обладнали окремі велосипедні доріжки. Тому тут завжди багато любителів активного відпочинку. Дорога пролягає вздовж берега Чорного моря. Природа навколо вражає своєю красою. Висаджені дерева створюють приємну тінь, а морський бриз освіжає у спекотний день. Після відпочинку на Аркадії я відвідав ринок Привоз, який є пам'яткою архітектури початку 19 століття. Але я все-таки вирішив, що ця локація буде сюжетом для іншого ролику. Адже про ринок є багато чого розповісти і показати. Це велетень державного масштабу. Тому залишайтесь у мене на каналі, буде далі багато чого цікавого та корисного.
Всім, кому сподобалась моя розповідь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео. І всім пока-пока! До нових зустрічей!
Не забудьте написати у коментарях, що саме ви б хотіли побачити у мене на каналі.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.